Привіт всім глядачам мого каналу, особливо радіолюбителям. В цьому відео я хочу показати, як зробити інвертор 12/220 вольт. Це дуже просто, тому я вирішив його зробити і поділитися цією новиною з вами. Ну і приступимо к його зборці, так сказати. Ну я його вже зібрав, тому покажу лише вже печатну плату, готову з інвертором. Ну і схему, по якій я робив. І так, ось бачимо схему. Не знаю, не дуже, мабуть, видно вам. Може, так буде краще. Схема інвертора 12/220. Собран мультивібратор на транзисторах КТ-315 і силові ключі IRF3205. Також тут є два резистора по 680 Ом і два по 4,7 кОм. Також два конденсатори по 2,2 мікрофаради. Ну і питання цього всього 12 вольт бачимо. Ось сюди йде в нас плюс і на низ мінус общий. По цій схемі я робив інвертор. Зараз покажу, який він. Інвертор наш. Також вагому частину інвертора є трансформатор, тому що це основа майже, можна сказати, тому що це задаючий генератор у нас мультивібратор, який задає імпульси, а трансформатор є повишаючим, який повишає до 220. Також собрав я ось так інвертор цей. Поки що силові транзистори в мене не на теплоотводах, але я їх поставлю з часом. Потрібно ще, щоб провода до трансформатора були потовщими, тому що вони нагріваються. І також провода до акумулятора, яким ми будемо все це питати, теж треба, щоб були товстенькі, тому що силові всі ці провода гріються. З цим треба бути уважним, щоб нічого ніде не загорілось, не поплавилося. Ну і іспитувати ми будемо інвертор на лампочці звичайній. Вибачте, зачепив камеру. Ну ось на такій лампочці зараз скажу скільки. 220 вольт, 60 Вт лампочка. 60 Вт лампочка. Ось з проводом я її причепив уже до цоколя тут. Ну і будемо зараз все це підключати. Акумулятор у мене 12 вольт і 9 ампер від мотоцикла. І так, в мене все це припаяно. Тут потрібно намотати, я намотав ось дві обмотки по 12 вольт. Це виходить, що обмотка 28 витків з отводом від середини. Получається два плеча по 14 витків. Ну і ось у мене в кінці вилка, це буде виход нашого інвертора. Тут буде від десь 200 з лишнім вольт, або й 300 в мене бувало. І так, оставимо трохи в сторону наш трансформатор. Ось наш провід, вихід буде сюди. Це ми підключимо лампочки ось сюди. Отак.
І ось наш інвертор. Його давайте підключимо. Беру ось товсті провода із крокодилами. Зачепив знову камеру. І так, беремо провода і підключаємо. Там, де емітери транзисторів КТ-315 у нас мінус, підключаємо крокодил. І на мінус питання нашого акумулятора. Так. І плюс так само. Ось зверху, там, де у нас силова обмотка йде. І на сюди. Чуємо, загудів трансформатор. Зараз тепер підключимо нашу лампочку. Тут можна вже взяти тонші провідки, ось у мене є теж. Тонші проводки з крокодилами. І надіваємо їх один на одну від нашої вилки. Такий гвоздик, так сказати, і на інший. Все це я зробив, щоб крокодилами було хорошо надівалося. І для того, щоб було краще видно, як світиться лампочка, я зараз виключу світло. Зараз виключаю світло. Тепер стало темно, але зараз все буде світло, тому що я підключу інвертор. І так, включаємо інвертор. Чуємо, як гуде трансформатор, і дуже ярко світиться лампочка 60 Вт. Відключаю інвертор, лампочка так є. І включаємо знову інвертор. Так він працює. І так, я знову зараз включу світло. Зараз знайду. І так, включив. Тепер відключимо нашу лампочку і продовжимо тести. Відключаємо. І тепер до крокодилів, до цих на виход, підключимо мультиметр, щоб заміряти напругу, яка у нас є на виході. Лампочку в сторону. І ось такий нам потрібен тестер. Простий, ну, не самий дешевий, але тестер. Поставимо в режим ізмірення перемінного струму, ось він так позначається, в режим 750 вольт максимум. І підключимо до крокодилів кожен чуб. І так, підключили. І зараз включимо наш інвертор. І бачимо на виході аж 305, 304 вольта. Це багато, звичайно, потрібно, щоб було десь 250-240. Це залежить від частоти, тому що чим вища частота, тим буде більша напруга. Але в мене стоять конденсатори на 3,3 мікрофарада, а в схемі потрібно, щоб було 2,2 мікрофарада. Тому я як знайду потрібні конденсатори, то їх заміню, щоб була більш низька напруга на виході.
Ну і зараз перевіримо, давайте з лампочки, як просадиться напруга під нагрузкою 60 Вт. Знову беремо нашу лампочку і підключаємо заразом і щупи, і вилку нашої лампочки, щоб це можна було. Щупи спочатку не будемо підключати, а так притулимо потім. Зараз постараюсь все це настроїти. І тепер візьму щупи і притулю до одного кінця і до іншого, щоб мене током не бахнуло. А то 220 струм, коли б'ється, неприємне відчуття. Мені, наприклад, не подобається, коли мене б'є током високого струму. Не вдається мені підключити ніяк наші щупи. Ну, приблизно якось так. Ось так. Ну і давайте підключимо наш інвертор. Я, мабуть, все-таки світло вже відключати не буду. І тепер притулимо один щуп. Напруга скакає в нас, щуп, мабуть, відпав десь. Не виходить в мене причепити мультиметр. Не вийшло причепити, щось десь даже коротнуло. Зараз дізнаємося, що. Мультиметр відложимо в сторону. Мультиметр не спалив, наче цілий. Ще раз підключимо з самою лампочкою і провіримо, чи робить все так, як потрібно. Бо десь зачепив, случайно та коротнув провід. І так, подадим плюс питання. Як бачимо, лампочка яскраво світиться. Думаю, хватить іздіватися над нашим інвертором, тому що транзистори вже тепленькі. Бо без теплоотвода нежелательно включати цей інвертор, тому що під час довгої роботи транзистори сильно нагріваються. Тому треба брати хороші теплоотводи. Ну і так, відставимо в сторону все це. Ось такий оцей інвертор получився. Зараз відключу все питання. І так, бачимо, така маленька платка. Зараз даже скажу її розміри, якщо не йду лінійку.
Ось у мене є лінійка в довжину 5 см і в висоту 4 см. 50 на 40 міліметрів. Да, якось так. Ось такий інвертор у мене вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся.